Зеленський зрадник, який на чолі з Єрмаком та слугами здали південь держави та намагались здати усе лівобережжя, от тільки народ та ЗСУ завадили. Те, про що ми говорили з 2019 року, отримало офіційне підтвердження, пише Василій Васильєв. Керівників СБУ призначала ФСБ РФ указами Зеленського. Ви тепер розумієте, як потрапили на посади Єрмак, Татаров, Курбаков, Демченко, Тимошенко, Левченко, Буданов, Гогілашвілі, Таран, Деркач. Вам тепер ясно, чому відвели війська з Гостомеля та батальйон Шилок з Києва. Тепер ясно, чому здали АЕС, дамби, заводи та музейне золото. В кого ще залишилось питання, чому була знищена українська розвідка, а групу Шведа розстрілювали по Києву. Ви тепер розумієте, чому було знищено контрснайперські комплекси, аеророзвідку, чому було розформовано танкову бригаду Овручі та відведено війська. Вам ясно, чому було розміновано всі мости, дороги, лінію розмежування на Чонгар. Тепер зрозуміло, для кого будували бетонні дороги. Ви розумієте, що ви наробили в 2019-му. Відставка Залужного – це пряма диверсія Кремля. Всі дії адміністрації Офісу команди Зеленського від весни 19-го року є цілеспрямованим знищенням української державності. Карл Радіо Лемберг пише наступне. Особливо від лютого 20-го року, коли після зустрічі у Омані внаслідок державного закладу владу в Україні на всіх щаблях поступово захопила агентура ворожої держави. Цей державний заколот проти України було ретельно сплановано Кремлем наперед, а пандемія ковід стала ідеальним прикриттям і запобіжником проти масових протестів громадянського суспільства та політичних партій у 2020-2021 роках. ОПУ, КМУ, МЗС, ГПУ, ГУР, СЗР, МВС, ВРУ тощо. Всюди було змінено керівників на лояльних, на колаборантів. І коли все було готово, прийшла велика війна в лютому 22-го. Що відбулося і відбувається далі, ми наочно бачимо щодня. А зараз головне завдання Кремля – за будь-яку ціну усунути вправне керівництво ЗСУ, щоб перейти в нову масштабну атаку і змусити Україну капітулювати. Для цього із Залужного зроблено головного подразника для Зеленського і вигадано його президентські рейтинги. Хоча сам Залужний ніколи навіть не натякав на якусь свою політичну кар'єру. Отже, відставка Залужного – це пряма кремлівська диверсія проти української державності. В той же час США ставлять Зеленському ультиматум: або Україна без Єрмака із Залужним, або Україна тільки із Залужним, але уже без. Зеленський, мабуть, все зрозумів. Ми повернулись на 2 роки назад, пише Мирослав Логійко. Те, що не вдалося Зеленському зробити в січні 22-го, буде намагатися зробити зараз. Не вийшло в нього здати Україну Путіну повністю. Друга спроба. За ці пару місяців або він розчистить собі дорогу до диктатури та другого терміну, або піде на перший термін в тюрму. Історія кожне наступне коло спіралі накручує все крутіше. Тепер на фоні бойових дій на фронті. Я не знав або ефект страуса, пише Логійко.
Що це було? Хвилюються ті, в кого є серце, мозок і почуття страху, оцінюючи ситуацію з намаганням звільнення з посади головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Нагадую тим, хто прагне знайти істину або хоча б наблизитися до неї, про ефект страуса. Ефект страуса – когнітивне спотворення, у якому людина уникає негативних для себе ситуацій, ігноруючи їх. У більш широкому значенні уникнення інформації, яка може спричинити психологічний дискомфорт. А тепер для страусят і не тільки пригадуємо. З першого дня війни, 24 лютого по другу половину квітня 22 року, генерал Віктор Муженко працював з іншими генералами та офіцерами Збройних сил України на пункті управління Генштабу. Головнокомандувач Валерій Залужний подякував екс-голові Генштабу Віктору Муженку за участь в обміні України, за участь в обороні України. Вдячний за підтримку і безцінний досвід своєму попереднику генералу армії Віктору Муженку. У 20-х числах квітня далі пряма мова Муженка. Чому пішов? Тому що мені головнокомандувач сказав, що є бачення президента, що ви не повинні бути на пункті управління. А він не пояснював, чи президент йому пояснював, я не знаю. Я кажу, ну раз таке бачення, тоді так. Якщо буду потрібен, будь ласка, телефонуйте. Я готовий у будь-який час прибути, якщо потрібна допомога чи якась консультація. BBC не дзвонила, Віктор Муженко не було. 24 квітня 23 року затримана кавалера трьох орденів, полковника СБУ, колишнього начальника 5-го управління департаменту контррозвідки СБУ, куратора і керівника спецоперації «Авеню Вагнергейт», учасника операції по ліквідації воєнних злочинців «Моторола» 16-го та «Гіві» 2017-го, полоненню та вивезенню на територію України проросійського бойовика Володимира Цемаха 19-й і Романа Червінського за підозрами в перевищенні службових повноважень. Станом на сьогодні під арештом. Політрук від Офісу президента, за її власними словами, народний депутат від партії «Слуга народу», заступниця голови комітету ВРУ з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, авторка законопроекту 7351, який надавав право самостійно вбивати військовослужбовців командуванням за невиконання наказів без будь-яких доведених обставин. За підсумками піврічних вояжів у війська вже знайома нам військово-політичний та безпековий експерт М. Безугла, прізвисько у військах і політикумі Безумна, здійснює вкиди. Вам вирішувати самостійно або по команді ФАС. Щодо неготовності та відсутності керівництва Збройних сил України планів війни 24-го року, щодо хронічного алкоголізму військових керівників та їх професійної неспроможності. Грудень 2023-го, січень 24-го. Питання мобілізації актуальне як ніколи. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 4, пункт 5, вид, обсяги, порядок і строк проведення мобілізації визначаються президентом України в рішенні про її проведення. Стаття 11. Президент України визначає мету, завдання, вид, обсяги, порядок і строки проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації. Надає, позбавляє право на звільнення від призову на військову службу в разі мобілізації та у воєнний час громадянам або окремим категоріям громадян, визначає порядок оголошення мобілізації, видає акти з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації, Натомість Верховний 19.12.23 року повідомляє: я очікую від військових сьогодні закону про справедливу мобілізацію. Як кажуть з посмішкою, операція «Самосвал». А щодо політрука президента Безуглої пояснив, щодо Мар'яни, Валери, і у них там ще кілька людей, дуже складно. Вони всі люблять коментувати у Фейсбуці, вони дуже часто там спілкуються, та вони разом ходять на фронт, та вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Грудень 23 січень 24 року Мар'яною Безуглою разом з іншими фахівцями анонсується звільнення Залужного, Шаптали, Наєва та відкриття проти них кримінальних повноважень за непідготовленість держави до відбиття агресії. Про дороги або армію, якби рили окопи, то всі перелякалися. Попередження іноземних розвідок ніхто не згадує. Безуглою пропонуються нові обличчя. Валерій Залужний 26 грудня 23 року: жодних питань чи законопроектів Збройні сили не робили на Кабмін і не можуть цього робити, оскільки Генштаб не має функції законодавчої ініціативи. Те, хто яку буде мати відстрочку чи не матиме, кого будуть призивати, для цього є центральний орган виконавчої влади, який може це визначити. Тобто, хлопці, не самосвальте, виконуйте те, що повинні за законом, а саме відповідно вище перерахованого та статті 12 Кабінет міністрів України розробляє проекти актів, які мають бути введені в дію під час мобілізації та воєнний стан, організовує роботу і взаємодію центральних і місцевих органів виконавчої влади, інших державних органів у питаннях мобілізаційної підготовки та мобілізації. Все. 29 січня 23 року в інтернеті вибух. Цитую лише Financial Times. Зеленський вже готовий звільнити Залужного. Рішення відкладає через злив у ЗМІ. Зеленський нібито запропонував Залужному посаду радника з питань оборони, або генерал відмовився. Двоє з них сказали, що Зеленський чітко дав Залужному зрозуміти, що незалежно від того, чи прийме він цю посаду, його буде звільнено з нинішньої посади. Пізніше офіційні джерела цю інформацію спростовують. Особистий висновок. Вам вирішувати, це тестування суспільної думки чи репетиція звільнення Залужного. Вам вирішувати, це раптове рішення чи система заходів, спрямованих на поразку України. Вам вирішувати, яка роль буде відведена Хомчаку і Резнікову, Баканову і Тарану, Безумній, Безуглій, опошним ляльководам. Не треба чекати контрольного пострілу у скроню. Не будемо страусами. Ваш Дон. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.